Так, камери пуск. Зараз трошки прогуляюся. Приблизно 25-30 хвилин. Для аудиторії YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Так що можете заходити в Тік ток, можете підписатись, поставити дзвіночки і заходити на стрім. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А для аудиторії Тік ток говорю, що записи стрімів вони є всі в YouTube. Шукаєте vibroplus в пошуку, або за посиланням шапці профілю Тік ток переходите, там є посилання. Все дуже просто. І можете повністю всі записи там стрімів подивитися, як вам зручно. А зараз, поки прогуляюсь, в мене є приблизно 25-30 хвилин. Подивимося обстановочку. Зранку пересікався з корішами, ви зрозуміли з ким. Ну, не особо багато, я би сказав би. Прям три рази це не особо багато. Невисока концентрація сьогодні, можу сказати. Так, зараз подивимося, може зараз хтось зупинить. Я ж сам не знаю. Це все дуже відносно. Не зупиняли, не зупиняли, тут можуть на кожному кроці щось говорити, мені зупиняти. Так що отак от подивимося. Там, та там. Іду прогуляюся якраз за шавушечкою. Шавушечки захотів. В залі висадив всю енергію свою. Треба підкріпитися. У нас тут в одному місці класну шавуху роблять велику. Кока-колу купив. Блін, зараз ще стрім заблочать за цю Кока-колу, ну нічого. Вже навіть слово це говорити не можна, напевно. Протестуємо, чи можна, чи ні. Вон люди поїхали в тролейбусі забити. Та ну, <laughs> в транспорті їхати. Вже краще пройтися в таку жару. А зараз реально градусів 30. Там, та там. Зі своїм іменем не знайшов. Та там не було іменних. Щось в сільпо друг, брат, сват, сусід, отакі продають. Чоловік, жінка, оце такі написи. Та я друг взяв. А раніше брав дідусь. <laughs> А взагалі дуже, дуже мало в них щось цих назв виходить, я не знаю чого. А іменних взагалі немає. Та взяв би якусь там Аліну, та все. <laughs> А мого імені я ніколи не бачив взагалі. Хоча популярне ім'я ніколи, <laughs> ніколи нема. Що це таке? Оце я імени Аліна запам'ятав, що в них було по імені. І все, я не знаю, що з сільпо не так.
Так, що тут ще? Брат за брат, так за основу взяв. <laughs> В якому ви городі Вінниці. Прогулюємося в Вінниці, дивимося обстановочку. Да, до речі, класний взагалі маркетинговий хід по імені, да? Ну, чорт побери, а коли твого немає, то що прийдеться? Чи є другий брат? Ладно, перейдемо тут дорогу. Думаю, що мене тут не зіб'ють. Прийдеться чиєсь інше брати, значить, якщо всі по імені будуть. Там-та-дам. Там-та-дам. Привіт, як обстановка по городу? Та нормально в цілому, щось нікого не бачу. В самому центрі міста. Не, катаються, катаються. Зранку йшов, були. Три рази пересіклися. З одної машини злий ТЦКшник на мене дивився, я на нього дивився, та вони далі поїхали. Все, що потрібно знати. А так, кайфово, вайбово, я би сказав. Прикольно. Добре, що сонця немає. Бачите, за хмарку сонце десь пішло. І нормально зараз можна прогулюватися. У мене вдома цілий пак різних вин. А ти що, Кока-колу продаєш чи що? <laughs> Дякую, дякую за подарунок. Так.
Опа, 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 опа.
Здорово. Чувак знав. <laughs> На велику їхав.
Здорово!
Здорово.
На силу я тебе зустрів.
Здорово.
Що там?
Да?
Як ділішки?
Та нічого, прогулююсь якраз по шавушечку йду.
Я понял. Що там, все good?
Це ти.
Нема ТЦКшників?
А я сьогодні раза три, знаєш, бачу їх на дестир.
То вони вже тебе бояться.
А мені яка різниця, бояться, не бояться, знаєш.
<laughs> Не стають чи стають?
Ставали от в кінці червня, ні, в червні оце два рази мене стопанули, поговорили.
І що?
Та й все, поїхали далі.
Поговорили з ними, все, да? Все, удачки.
Так що отак от. Все, удачі тобі теж. Ай. Так, що там у нас? Бачите, чувак на велику догнав. Бачу, мене в тіктоці, походу. На велику мотає. Там-та-дам. Там, та-дам, та-дам. Капець, ти ходиш, скільки шагов у тебе? Майже 10 тисяч. Майже 10 тисяч. Буває, що... Хоча треба подивитися, давно дивився. Близько 10 тисяч, як коли, зрозумів. А так то в цілому плюс-мінус 6 км. Так що отак от. Ну, як коли. Що я можу сказати?
Он прийшовся поліцейська машина. Ну там нікого нема, бачите. Я так чисто біля них пройшовся, що я можу сказати. Так що так. Дякую за подарунок. Христос воскрес, воістину воскрес. А сьогодні що, якийсь праздник чи що? Я не знаю, я б не по праздникам. Ні, для себе купив, щоб по 100 раз не ходити. А, для себе купив? Я думав, ти колу продаєш просто. То в тебе що, імені виходить? В одній упаковці різні імена чи одне й те саме ім'я? Як вони продають? Я ж не знаю навіть. Буду паску пекти. А? Ну що це? Я не знаю, який це праздник. Я взагалі не по праздникам зрозумів. <laughs> Як чесно. Толку шукати ТЦК, якщо доки є. Та. Та й що, гуляти не можна, я ж просто гуляю. Лайфстайл стрім провожу. Бачите, от велосипедист догнав. Спитав, позадавав питання так само. Напевно, я не спитав, напевно, на стрімах мене бачу. Так, що так. Так. То паску пекти. <laughs> Толки, так, стоп. Це ж вербна неділя? <laughs> Іди воюй, неженка. А чого ви мене кудись відправляєте? Я хочу вас задати питання. От коректно, от ви когось хочете відправляти. Я розумію, що це ботоферми можуть писати. Але якщо це не пише ботоферма, мені просто цікаво. А чого ви когось кудись відправляєте? От ваша логіка. Ви комусь життя дали, щоб когось кудись відправляти? Я нікому не вказую, кому куди йти і що робити, розумієте? У мене взагалі навіть закликів на стрімі таких нема. Чи ти кудись йти, чи там воювати, чи ухилятися. Я це не говорю нікому взагалі. Чи там за кордон тікати. Я це ж не говорю. Що за місто Вінниця? Що там були сьогодні? Та так, три рази тільки пересіклися, виходить. Не зупиняли, не зупиняли, ні. А так, три рази всього лише. Небагато. Привіт, привіт, привіт. Привіт від Шакіра, привіт. Та. Сьогодні день рибака. <laughs> Можливо, <laughs> не знаю. Сьогодні були ТСК. Та так, три побачив. Три десятирочка, так. Яке місто Вінниця? Так, різні імена. О, прикольно. А я не знаю, вроді Сільпо такий мощний магазин, <laughs> а взагалі іменних Кока-Коли немає. Та я по імені теж брав би, це прикольно. Маркетинг все ж, як не як. Ні разу свого імені я не бачив. Одне ім'я, яке я бачив, це Аліна. <laughs> Треба було Аліну брати. Все, що можу сказати.
Да уж. Тебе що, наушник порваний? Та да, бач, донатики ніхто не скидає, та й наушники не можу купити. Ходжу з порваними. А зараз шавушечки хочу, так що які наушники? Шавушечка важливіше все ж. Дякую за підписку. Та, хто міг подумати? Хто міг подумати, дивимося, як людина вільно гуляє по місту. <laughs> А я бачу, для багатьох взагалі це як треш-контент. Просто мужик, ну мені 31 рік, скажімо, 30 років хай було, гуляє по місту, так вільно, да? Типа, а як це так, да? Як це можливо взагалі? По-друге, як взагалі тут дихати можна безплатно? <laughs> До чого докатилися? Ну що зробиш? Маємо те, що маємо. Дякую за вподобайки. А що тут таке? Теж гуляє. Ну, бачите, а хтось сидить там, може, вдома, і для нього це якось уже шокуючий контент, я би сказав би. Що так от можна, да, прогулятися вільно. Ні, так я і взагалі. Мені який смисл? Я, по-перше, все законно виконав. По-друге, на обліку не можу не стояти, тому що був в армії. Скажімо так, все законно виконав. От і все, що потрібно розуміти. Так, що там у нас ще? Ти думав, що в 25-му році мужиків не буде на вулиці. Та тут особо людей немає на вулиці, я би сказав. Центральна вулиця, небагато людей. Та да. О, Віктор Павлів. <laughs> Причому тут Віктор став на облік ТЦК. Я тобі кажу, що я в армії був, я не можу не стояти на обліку, розумієш? У мене є воєнні КВД, стою на обліку. На обліку по цій причині не можу не стояти, бо був в армії. Все. Що тобі що сказати? Так що отак от. В ТЦК, в моєму ТЦК там більше даних, чим треба. Вони більше знають про мене, чим я сам про себе, напевно. Що потрібно знати? Бля, чувак пропускає, ладно, швидше піду. Так що зараз жара, на вечір буде. А може і за те, що жарко, да, може бути. Ну я б не сказав би, що прям супер жарко. Ну, градусів 30 є. Я так думаю. Плюс-мінус. Армія, печатка одна, там друга ТЦК. Ти коли стоїш на обліку, там маса. Та в мене і так маса всіх печаток, я все позбирав. І печатка воєннику на першій сторінці якраз від ТЦК йде. Якщо ти знаєш, якщо в тебе є воєнник, можеш подивитись відкрити. Там, де під фоткою, ну там є печатка. То не від військової частини, то якраз від ТЦК. Якщо тобі цікаво. Ну, якщо в тебе воєнник є, звичайно, можеш подивитися в своєму. Може, в тебе щось друге там стоїть. Ну, в мене я дивився.
Класні окуляри, дякую, дякую. Так, в мене ще приблизно 15 хвилин на стрім, так що можете підписатися, можете поставити дзвіночки і в наступний раз, коли я буду проводити стрім, вам просто прийде сповіщення, коли я буду його починати. От і все. Так само записи є в YouTube. Можете перейти за посиланням в шапці профілю TikTok або просто в пошуку шукаєте vibroplus. Хто пізно зайшов на стрім, можете подивитись повністю весь стрім, там є всі записи. Пошукаєте, там є розділ стріми. От можете подивитися. Але деяким все одно вони пхатимуть бус, навіть не дивлячись на документ. Ну так я ж говорю на стрімі про, получається, про це, що.
Лови ТЦК, ТЦК лови.
Да? Ти що, не знаєш чи що?
Та бачу, де
<laughs> Да. Я понял. Ти з роликів дивився.
Ні, з ролика.
З ролика, а, я думаю, зі стрім. Все, гарного дня. Чувак прикольнувся, каже, <laughs> лови ТЦК. На уж. Та бачите, я йду спокійно, нікого немає, виходить. Дві камери в мене включені. Так що я нікого не побачив, чесно сказати, нікого. Вранці, да, вранці трьох чоловік побачив, виходить. Так, що там, давайте повідповідаємо на питання. Але деяким все одно вони пихатимуть бус, навіть не дивляться. Ну так, да, я ж вже говорю, що взагалі будь-які ці дії, вони ж незаконні є, розумієш? Вообще бред. Типа, ну, в нормальній демократичній країні це неможливо. Обласний військкомат там стоїть. Ну, бач, військкомат. Я ж тобі про це й говорю, ти сам переконався. Ну, не частина, там не може частина стояти. Хіба що не знаю, частина сразу тебе прийняла чи що? Якщо ти напряму до частини пішов, може від частини стояти. Можливо, і так. У мене теж так само, така сама печатка стоїть. Це де. Що та? Це де Хайфа? Що за Хайфа? Я в СЗЧ. Я был снят, выключенный, все равно загребли, даже не учитывая мої документи. Бо ти в СЗЧ, ти відповів на все питання. От і все. В твоїй, виходить, питання твоя відповідь вже є, зрозумів? Так що отак от. Я он йшов, виходить, через двори і Я не стрімив тоді, виходить. І, скажімо так, вже мав з дворі виходити, там два, бачу якийсь кіпіш. Два патруля поліції. Блін, чувак пропускає, він там міг проїхати, виходить. Два патруля поліції, ТЦК, швидка. І я просто думаю, що за кіпіш? Ще трохи там народ позбирався. Я думав, що, умовно скажемо, ухилянта. Ну, він не ухилянт, бо суд не признав. Просто громадяна України. І виходить, а виявляється, я чую так по слухам, бо я медленно прийшовся. І по слухам чую, що то СЗЧшник. І відповідно за нього народ не вступався. Я вже виходив з двора, ще третя ця поліцейська машина Дастер під'їжджав. І, ну, на підмогу, напевно. Но народ за нього не впрягався. Ото, що я побачив, це таку ситуацію. Ну, напевно, спакували, а мужику десь років так, ну, не знаю, 45 десь плюс-мінус. <clears throat> Там, та-дам, там, та-дам. <clears throat> Ну, а якщо б це просто, скажімо так, громадянин України, який там по марафону називають ухилянтом, то за нього впряглися ще й добре. Це б не проканало б. Або якби ж нікого там не було, то спакували, то все. І так, і так, можливо, два варіанти. <clears throat> Так, що там у нас ще? Дякую за підписку. Бля, в мене стільки цих коментарів, що я вже не бачу, та це я вже зупинився. Бонжур, здорово. Дякую за подарунок. Вчора пацана пхали, то я все спас. О, бачу, який ти красавчик. А то, знаєш, це є відоси з Харкова, по-моєму, бачу. І з других регіонів так само. Їде в машині, виходить, рука трясеться, боїться сам знімати. Ти ж в машині, тебе, коротше, знімає якогось там бусяра, ти поняв, в чому прикол? І саме головне, нікому сам не вийде, не поможе, але сам боїться. А якби він вийшов, може щось помінялось би. Не знаю. Так що отак, щось висне. А Водафон підвисає, не знаю. Може бути. Вчора, так це я прочитав, так, де йдеш? Йду на Пірогова. <laughs> По Пірогова йду. По парку тут. Дякую за підписку. В тебе є газовий балон? Ні, нічого нема. Нічого в мене нема. Я приймаю всю ситуацію, зрозумів, як є. Я приймаю те, що можуть бути якісь там незаконні дії по відношенню до мене, багато чого. Так що я це все абсолютно приймаю.
То не ТЦК. Де? Я й не пересікався тільки що з ТЦК. Дякую за підписку. Хайфа — це місто в Ізраїлі? А при чому тут Хайфа, це місто, я не зрозумів. Як в чому питання було, саме головне? Не, я был снят и выключен. Меня загребли, попал в учебку, оттуда я уже ушел, того и стал. А, в тебе така ситуація, я ж не розібрався, чесно. Ти пішов в СЗЧ, бо ти був снятий і виключений з обліку. А, ну так на це ніхто вже не дивиться. Я зрозумів цю ситуацію. Я ж тобі кажу, я якраз на стрімі говорю, що виступаю, скажімо так, проти незаконних цих дій. Типа в цьому плані. Бо, наприклад, я там виконав все законно, ти там виконав все законно. Но представ, що якась структура собі дозволяє вести себе незаконно, ну, незаконні методи, да? Проти тебе чи проти мене. Ну це ж ненормально. Я якраз про це на стрімі говорю, по суті. Так. Так, просто потрібно трошки знати закони для себе. Ну, базово взагалі бажано знати. Я взагалі на своєму прикладі вам показую, як я там говорю. Тобто базово я так, ну, теж знаю, да, на що орієнтуватися. Ну, і плюс в мене сестра юрист, і в неї вона працює, скажімо так, в цій конторі працює, там, де команда юристів і так далі. Ну, я до них ніколи не звертався, вони мені, по суті, не треба, на що вони мені здалися. Шукайте адвоката, якщо у вас є документи, що ви виключені, можливо, скажете мобілізацію. Якщо там, ну не знаю, таке дуже складне питання, це реально вже до юристів і потрібно розбиратися, що до чого. Може і так. Якщо вам цікаво, то можете мені написати, я вам скину юристів і з вами там розберуться. На консультацію до них. Я особисто не звертався, ну я і базово сам тягну, зрозуміло. Мені це не потрібно. Так, що там у нас червоний? Ну, якщо комусь потрібно, то я можу, ви можете особисто написати, я поділюся з вами інформацією. Якщо потрібно, звичайно. Ну, я думаю, що там за консультацію теж треба платити. Я не знаю, як вони працюють, я ж не звертався. Як не як я до сестри можу просто піти, вона мені щось там розкаже. Базово, да, юридично. Але з другої сторони, я й сам можу ознайомитися. Що в мене інтернету нема, <laughs> щоб ознайомитися.
Там, та-дам, там, та-дам. Так, в мене ще приблизно 5 хвилин на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Вже скоро буду завершувати стрім. Записи стрімів є в YouTube, можете пошукати. Можете подивитися з самого початку, якщо вас цікавить. У мене самі класні це ранкові, зрозуміло, стріми. Там починаються зразу. Іду в зоні дії ТЦК <laughs> і всякі приколи. Так, дякую, дякую за подарунки. Так. Там озеро, можна лебедів покормити. Те озеро, не знаю. Біля універмага чи що? Біля універмага може. А, тут, ну, ладно, може ще ближче. Я щось провтикав, не подивився. Скажімо так, я не сильно знаю ці райони, <laughs> не обітаю. Там, де парк. А, там, де парк починається, да, ну я вже ж прийшов давно. Вже давно прийшов. Вже зараз не до озера. <clears throat> Парам-пам-пам-пам. В парку я знаю, але я там косвенно пройшов все ж. Там, та-дам. Зараз себе треба накормити якоюсь шавухою, <laughs> а не лебедь. Так що так. Так, що там у нас ще? Можна автограф? Ну, звісно, можна, чого ж не можна. Так, а що? Це в мене вже мерещиться в очах, <laughs> я думав, Дастер їде. Вже рябить в очах. Дякую, дякую за вподобайки. Так, ще 5 хвилин в мене на стрім. Так що, хто не підписаний, може підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Наступний стрім буду проводити у вівторок уже. Вівторок в 6:30 ранку, з 6:30 до 7 ранку. Всього лише 30 хвилин. Комфортно зараз говорити. Так, що там у нас ще? Шавуха із лебедя. <laughs> Хорош. Да, шавуха із лебедя, самий топ. <laughs> Ні, та лебедь це нормальні. Нормальні ці пернаті друзі. Лебедів жалко на шавуху. Шавуха опасненька. Не знаю, я беру в нормальному місці, скажімо так. Ще ні разу питань не виникало по шавухі. Хоча он, я бачив по новинам, у нас є Калинівка тут рядом, біля Вінниці. По-моєму, в Калинівці отруїлись там пару десятків людей. Шаурмічні отруїлись, зрозуміли? Я такий думаю, ну да, може бути. Ну я від шавухи ні разу не травився.
Так що, ну, я сказав, шавуха взагалі, це топовий продукт, обожаю. Там, та-дам, там, та-дам. Бачите, скільки прогулявся, я йду хвилин 25 і по суті, ні, ну, ТЦК я не пересікся ні разу. Не знаю, де. Я не швидко йду, що саме головне. Мені все корисне. А в цілому там нічого такого немає в тій шавухі, я би сказав би. Може, олій там не міняють, чи що там, на чому вони там жарять. Народний, блін. <laughs> Не, ну шавуха топ. Я обожаю. Шавуху ЮНЕСКО. <laughs> Може бути. Да уж. А бачите, в цього чувака другого спитав, а він в кафешці сидів, виходить, з подругою. І я кажу, то ти, виходить, зі стрімів знаєш, чи ти з роликів, виходить? Він каже, з роликів. Ну, бачу, може, моїх пару роликів. А він, ну, він знає, якого формату в мене <laughs> контент, да? А то не спитав, що на велосипеді. О, я знайшов ТЦК. <laughs> Я знайшов. До речі, ця машина, може, мене зупиняла. Це GM чи що це у них? Щас включу. Он їде в ту сторону, бачите, за тролейбусом зараз он поїхав. Хрен його знає. Вроді були. Вроді були. Це GM, машина GM. Нормально в цілому. Ну, зупиняли, мене на GM зупиняли. Так, ще в мене одна хвилина. Одна хвилина на стрім. Ого, самокат. Так, що там? Що, скільки сьогодні ухилянтів тебе спиняв? Та ніхто не зупиняв. Так, ну пересіклися, зрозумів. Всього лише там тільки що один раз, виходить. І зранку три рази. Все. Не особо багато, я би сказав би. Так, треба завершувати стрім. Тому всім гарного дня і всім па-па. Вже просто немає часу.